Міфи щодо розвитку мови і мовлення у дітей. Діти засвоюють мову самі по собі, природним шляхом.
Так, дійсно, засвоєння мови є частково природнім, але якщо дитина не розвивається в природному середовищі, в середовищі сім'ї, не здобуває навички спілкування з батьками, то мова не візьметься нізвідки.
Усі діти розвиваються по-різному, не треба хвилюватися.
Так, дійсно, ми віддаємо дитині право індивідуального темпу. Але у кожної звички, навички є таке вікно можливостей. Тому якщо дитина в 12 місяців не говорить хоча б одне-два слова, а в 2 роки не промовляє два слова, наприклад, «мама дай», «тато на», це вже привід звернутися до спеціаліста.
Моя дитина не розмовляє, бо лінива.
Ні, <laughs> діти не розмовляють не через лінощі. Зазвичай, якщо є затримка